Дві години до відльоту, я вдома, не зібраний. Що ще робити, як не підрізати нігті? Скажіть. Що ти скажеш?
Ми встигаємо.
Kostia вірить в краще.
Ми не встигаємо. Ми у Кракові. Ми дуже хочемо їсти. Купимо собі щось поїсти.
Зайти в мак і наїстися.
Німі хочеться яєць.
Пограти на гітарі.
Для мене кидайте на прикол.
Угу.
Але мене нема. Я можу карту собі кинути.
Захід сонця в Кракові.
Е, наші подачі ми сьогодні будемо зідзвонюватись. Конечно. Прямо от візьмемо і зідзвонимося. Ми будемо десь невідомо де.